Ми довіряємо медикам своє здоров'я, віримо, що вони врятують наше життя. Та інколи бувають кардинально інші ситуації. Що робити, якщо медпрацівник зашкодив вам? Куди звертатись і як отримати компенсацію? Контролер розбиратиметься із цим сьогодні.
Это было все в спешке, это было все быстро.
Ну, так склалося.
Говорят, что это был просто несчастный случай, я виновата сама.
Де це зафіксовано?
На відеокамерах.
Почему мне даже просто элементарные извинения не пришли попросить?
Я с ней разговаривать не буду. Она заварила кашу, пусть теперь сам расхлебывает ее сама.
Это человеческая жизнь, это что, вы бревна везли?
Так, все, до свидания, ребят.
Тихо, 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 тихо. Бігом, швидку! Коли ми вперше переглянули це звернення, обличчя жінки мені видалося знайомим. І не дивно, адже протягом кількох тижнів про її історію кричали більшість українських ЗМІ.
Здравствуйте, контролер. 15 февраля мне стало плохо. Я вызвала скорую, но вместо помощи медработники мне навредили. Я получила две травмы. Пролежав в больнице, мне начались осложнения. Компенсацию я не получила. Я прошу помочь добиться справедливости, чтобы предотвратить трагедию с другими людьми.
Аби допомогти Ларисі, команда контролера негайно виїжджає до Приморська. Це районний центр Запорізької області.
Лікарські помилки і безлад у медзакладах. Ними вражена вітчизняна медицина. Сотні українців щороку потерпають від недбальства білих халатів. Та сьогодні контролер покаже, як захистити свої права.
Ларису виписали кілька днів тому. Отже, ми приїхали до неї додому. Давайте дізнаємося, що з нею трапилося в лікарні і як, перебуваючи в руках медиків, можна отримати дві важких травми.
Мне стало вечером плохо, вызвала скорую и сказали ехать в больницу.
Це тиск чи у вас якісь хронічні захворювання?
Давление было нормально. У меня основное заболевание – системная красная волчанка.
Червоний вовчак – захворювання, коли імунна система помилково сприймає здорові клітини організму як чужорідні і знищує їх. Хвороба уражає суглоби, нирки, шкіру та інші органи.
А вам не можна вдарятися, щоб були якісь рани і так далі?
Мне Нет, у меня долго заживает очень, ну, по моей болезни.
Ага, тобто в зв'язку з вашою хронічною цією хворобою фактично дуже довго заживають будь-які рани.
Да. Как они меня опустили эту каталку, я не помню. Поняла, когда что меня везли, когда у меня уже удар много был, боль сильная. Как что-то вот по ноге ударило и как черкануло.
Так, і що наслідком цього удару?
Ну, наслідком было еще продолжение.
Давайте.
Я лежала,
Тому що я думав, що це кінець.
корчилась от боли, на каталке лежала.
Де? Отам в коридорі же лежали?
Водитель бросает каталку, идет помогать вытаскивать кресло. Он держит кресло, говорит: вставайте. Я начинаю подниматься и как по горке скатилась вниз. И когда вот скатилась, меня вот по спине что-то как черкануло, проехало. Но после этого я уже толком, я уже помню, что фельдшер подскочил, ну, под руку меня взял, по голосу я поняла, что это он, кричит водителю: давай поднимай. Я не помню, как они меня подняли, я уже не помню этого. Я знаю, что мне пытались иголку в руку вставить, катетер, мне пытались давление померить. Я слышала, что пульс не прощупывается, давление не прослушивается. Потом услышала голос мужчины, он сказал: я ее забираю в реанимацию.
Кого ви звинувачуєте в своєму травмуванні?
Фельдшера и водителя.
Цікаво, що в Приморську станція екстреної медичної допомоги розташована в одному приміщенні з районною лікарнею. Тому контролер вимагатиме коментарів від керівництва обох медичних закладів. А ще, як колишній слідчий, я обов'язково огляну місце події. Що ж покаже наш експеримент? Чи насправді така проблема відчинити лікарняні двері? Доброго дня! Тетяна Володимирівна, а я думаю, що ви точно чули про інцидент, який трапився 15 лютого із Шепель Ларисою в приймальному відділенні вашої лікарні.
Да. Она лежала на боку, ей было плохо, тошнило, рвала она. Помощь оказали в первую минуту, наша больница.
Фельдшери і ви – це різні установи?
Різні, зовсім різні установи.
А як ви співпрацюєте так?
Скорая помощь арендует у нас вон три комнаты.
Ага.
И все. И здесь их машины, зарплату, бензин, медикаменты и все остальное относится к Мелитопольскому учреждению скорой. Мы на них никакого <laughs> влияния, отношения к ним не имеем.
А, тобто ви фактично і не могли проводити службове розслідування.
Естественно.
Через погане самопочуття Ларису Шепель забрала швидка. Водій і фельдшер намагалися провести каталку з жінкою у двері лікарні. В цей момент і сталося неочікуване.
Она в тяжелом состоянии, не сообщали обычно. Если тяжелого больного везут, то скорая помощь звонит или там даже вплоть до того завесь, сейчас увидите, открывают дверь, кричат: «Помогите».
До речі, от бачите, і зараз людину якусь перевозять, і виявляється, це достатньо просто.
Все заходит, все выходит. По ширине 106 сантиметров в раскрытом состоянии уже сама ходила измерять.
Є якісь певні норми, правильно, які повинні бути?
90 сантиметров по ДБН.
Ще треба було якось вмудритися, так, щоб її травмувати.
Они не открыли вторую половинку и первую не зафиксировали. Через эти двери скорая помощь завозит, и здесь вот завозит в приемное отделение.
Так.
Эта дверь вот фиксируется. Раз, вторую половинку. Вот раз.
Можете мені допомогти? Ми спробуємо просто цією каталкою ось так от зробити.
Виявляється, все нормально проходить, бачите? Все супер проходить. А мені цікаво, навіть якщо ось так от. Ми з вами пройдемо?
Да.
Давайте пробуємо. Проходить, проходить. Але бачите, може зачепитися.
Если да, будет в сторону нога.
Об що травмувалася пані Лариса?
Мы подозреваем, что об эту ручку.
Оце об цю ручку.
Я считаю, что это тяжелый несчастный случай. Как они рассказывают, их следующий вызов, они очень торопились, кто-то задыхался. Конечно, виноваты, но вот потому что так случилось. Так случилось, торопились. Кто-то должен понести наказание все равно какое.
Для Лариси зрозуміло.
Я находилась уже.
Вы порошок пьете как обезболивающее, да?
Если б не этот случай, я бы это не пила вообще ничего. Это как бы и успокоительные, и обезболивающие, и сердечные. Вот в такую погоду, снег, гололед, я не могу ездить на перевязки. Не знаю как. Купаться тоже не могла. Врач запретил мочить рану, потому что рана у меня до сих пор не зажила. Приходится обходиться миской, кружкой, обмываться в миске, выливать воду в раковину, потому что сюда, ну, это как бы до унитаза, чтобы вылить, у меня не будет сил донести.
Свідком травмування Лариси була її рідна сестра Вікторія. Жінка була настільки обурена побаченим, що вирішила діяти негайно.
При проезде в двери я слышу крик Ларисы. Сказал водитель, что там мелкая царапина. Он сказал, что ты кричишь, там мелкая царапина.
Це ось дрібна царапина?
Поэтому я начала фотографировать, чтобы потом эту мелкую царапину не зашили и не сказали, что ее не было. Она говорит: нога, нога. Они, получается, ее оставили в приемном покое. Даже к ней никто не подошел, ни фельдшер, ни водитель. Оказалось, что у нее не прощупывается пульс и нет давления. После этого она была поднята в реанимацию. После этого, когда я сказала, что буду вызывать полицию, фельдшер начал пытаться со мной поговорить. Он начал говорить, что так получилось, а мы же это все не специально сделали. Мы спешили на следующий вызов. Водитель начал с криками на меня: я ни в чем не виноват, я вообще не обязан ни за ней типа был смотреть. Это работа фельдшера, типа все претензии к нему.
Ага, тобто водій одразу з'їхав на фельдшера.
Да, я вообще на тот момент стояла, молила Бога, чтобы она была живая.
Безкоштовно. Боже, не плачте, я вас дуже прошу, не плачте. Ви насправді настільки злякалися, що можете втратити сестру?
Заспокойтесь, бачите, все, все добре, вона біля вас.
У меня одна единственная надежда была на нашу полицию.
Так, і заяву подали?
Да, на следующий день, 16-го, она написала заявление. Ну, а там уже как их накажут, пускай решает суд. Ну, как это так? Человек пострадает, и тут же медики у нас ни при чем.
Коли людину забрали цілою неушкодженою з дому, а привезли в лікарню, пошкодили.
Они несут ответственность за нее.
Для мене це незрозуміло, і ми обов'язково будемо в цьому розбиратися.
А що скаже керівник приморської підстанції екстреної допомоги? Ви будете здивовані, як вона відреагувала на випадок за участі своїх підлеглих.
У нее структура такая кожи, остаются большие синяки от малейших там незначительных прожатий.
А ви фотокартки бачили? Ну, це не синяк. Рвана рана розміром біля 8 сантиметрів.
Они не могли предусмотреть, что женщина может согнуть ноги и удариться в дверь.
Як не могли передбачити, якщо людина скаржиться на спазми і на болі в животі?
В момент прохождения в дверь возле больной нет возможности находиться никому для того, чтобы ее придержать, зафиксировать.
А якщо відкрити другу створку?
Ну, якщо відкрити другу створку, то, можливо, і можна. Но ее открыть не...
Другу створку відкривали?
Ее открыть... Мы, во-первых, ее никогда не открывали, сколько существует та дверь. У нас працювала комісія з розглядання цієї справи. І дійшли такого висновку, що признати це нещасним випадком.
Нещасним випадком.
Да. Не было нарушения должностных инструкций.
Чи фіксувались двері під час того, як провозилась каталка?
Да.
Це встановлено з чого?
Ну, зі слів
Кого?
бригади.
Зі слів бригади.
Да.
А зі слів постраждалої? Її запитували? Під час того, як працювала ваша комісія?
Її не запитували.
А чому? Ну, якщо ми говоримо про об'єктивне якесь службове розслідування, необхідно запитати одну сторону, іншу сторону.
Тому що очевидно, очевидно.
Друге травмування – перелам ребра. Як з ним бути? Що з ним сталося? Ну, ви взагалі під час комісії розглядали це питання?
Ні.
Тільки рвану рану?
Так.
А чому ребро не розглядали?
А коли був перелом ребра?
В той же день, під час прийому, на відеокамерах.
Де це зафіксовано? Що там ребро сломано?
Як вона падала і як її ловив фельдшер.
Ну,
Був такий випадок?
був, конечно. Ну, а кто сказал, что она тогда ребро поломала?
Історія хвороби про це говорить.
Історія хвороби про це говорить.
А что написано в истории хвороби?
Перелам 10-го ребра. Під час службового розслідування чи брались взагалі виписки з історії хвороби пацієнта?
Не.
А як тоді проводилось службове розслідування, якщо жодних документів, що стосуються пацієнта, не взято? От що ви досліджували? Мені просто цікаво, чому все ж таки ви настільки відверто відштовхуєте позицію перелому?
Не, я не буду, не хочу я говорить свою позицию, но думаю, что это надумано.
Вот мои документы, мои приписки в больнице. А вот о ребре я узнала уже в понедельник, когда попросила сделать фотографии. Когда я узнала, что у меня поломано ребро, у меня была просто истерика. Люди эти до сих пор работают, никто их не отстранил, никаких ни взысканий, никаких наказаний им нету. Якобы это у меня был несчастный случай. Чувствую боль и обиду. Есть. Когда этот кошмар кончится для меня?
Службове розслідування керівництва швидкої показало: 14 швів на нозі Лариси та зламане ребро – це нещасний випадок. А бригада екстреної допомоги невинна. А що ж поліція Приморська? Правоохоронці повідомили, що відкрили кримінальне провадження. Але не щодо службового недбальства, а за фактом ненавмисного нанесення тілесних ушкоджень. За цією статтею покарання мінімальне. Як таке можливо? Може, нам пояснять у місцевій прокуратурі? Пане Євгене, а ми до вас завітали з приводу травмування пацієнтки в Приморській центральній лікарні.
Так, кримінальне провадження зареєстровано 16.02 за повідомленням її сестри. На цей час триває досудове розслідування за фактом спричинення необережного середньої тяжкості тілесного ушкодження. Допитані свідки, вилучено відеозапис з лікарні, на якому зафіксовані обставини зазначеної події.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи розглядається взагалі формат службової недбалості?
Так, <clears throat> ми не можемо його виключати, однак, виходячи із того, що ми на цей час бачимо, попередня правова кваліфікація 128. Думаю, що до кінця місяця цього вже буде прийнято рішення із кваліфікацією, а також із підозрюваними особами вказаному провадженні.
Аби розібратися, скільки людей мають надавати невідкладну допомогу в складних випадках, наша журналістка Світлана Федик поїхала на професійний інструктаж.
Для повноцінної допомоги третій чоловік ніколи не лишній, тому що завжди щось передать, подать, коли є команда на дефібриляцію, на те, щоб десь повернути голову, на те, щоб провірити дихальні шляхи, на те, щоб десь контролювати, чи немає там блювоти. Якщо, наприклад, це якась травма, якщо це переломи крупних кісток, то потрібна фіксація, потрібно в цей час проводити накладування шин. Одній людині це, в принципі, дуже важко. Якщо це десь підозра на стегно і підозра на те, що там буде велика крововтрата, проводиться довгою шиною. Для цього нога фіксуються три суміжні суглоби. Якщо ми бачимо, що немає дихальних рухів, не йде повітря, ми зразу приступаємо до надання невідкладної медичної допомоги. Лікар або основний реаніматор. І зразу негайно починається зовнішній масаж серця. Парамедики надають первинну допомогу. Тобто знеболення, стабілізація тиску, обов'язково госпіталізація в найближчий стаціонар.
Існують і правила транспортування хворих. Ось витримка з підручника для студентів-медиків. У той момент, коли хворого садять на візок, його колеса мають бути зафіксовані. Спочатку хворого усаджують в ліжко так, щоб ноги звисали до підлоги. Потім з обох боків підтримують хворого, підкладаючи руки під сідниці та ззади за спину, і перекладають до крісла. Краще таке перекладання робити удвох.
Водитель бросает каталку, идет помогать вытаскивать кресло. Он держит кресло, говорит: вставайте. Я начинаю подниматься и как по горке скатилась вниз.
Якщо травмування Лариси перекваліфікують у службову недбалість, то фельдшеру і водієві загрожуватиме не тільки штраф, а й реальне позбавлення волі. Чи вважають працівники бригади екстреної допомоги себе винними? Чи будуть просити вибачення у постраждалих? Зараз побачимо.
Она не хочет разговаривать ни с кем.
А скільки разів ви хотіли з нею поспілкуватися?
Почему, Светлана, вы ко мне приходите?
Это было все в спешке, это было все быстро.
Ну, тобто вас можуть засудити і за службову недбалість.
Так, все, до свидания, ребят.
Тихо, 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 тихо. Вам погано? Вам погано? Ей, ей! Бігом, швидку!
Водій швидкої не згодний, що він у чомусь винний. Та чи буде готовий визнати свою непрофесійність його колега-фельдшер і як відреагує на незручні запитання контролера?
Скільки років ви працюєте?
Ну, как вам сказать, если честно, с 84-го года.
А такі випадки були взагалі за вашу практику?
Нет, такого не было.
Хто винен, не винен, і що це взагалі за випадок, і як він повинен закінчитися?
Ну, что-то я не знаю, как сказать. Типа несчастный случай, что ли, такое. Получилось так, что я вроде как резко Перекатил каталку через порог. И вот она из-за этого и меня. И он, видите ли, спешил и так получил. Мы ж не специально это все.
Ты ее перекатываешь через порог, да? Ты ее поднимаешь и перекатываешь.
Нет, Саше надо было помочь, когда Саша держал и ведро, и каталку катил. Двумя руками все надо было сделать.
Водій бригади екстреної допомоги не лише заперечував свою провину, а й переклав відповідальність на сестру постраждалої.
Но она шла сзади и смотрела, как мы все это дело делаем. Можно было и помочь фельдшеру тому, а идти сзади просто как сестра, если родственник, можно было. Да.
Она не обязана.
Она не обязана, как это самое, человек, родственник.
Ну и что она должна была?
Ну просто деякі люди говорять.
Пройти между каталкой и дверью и держать ее.
Нет, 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 она могла бы поддержать ту каталку.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи пробували ви особисто все ж таки врегулювати цей інцидент із постраждалою?
Она не хочет разговаривать ни с кем.
А скільки разів ви хотіли з нею поспілкуватися?
Милицию натравливать, будем так говорить. Будем ждать результатов.
Будемо ждати.
Да.
А вона, здається, десь тут в лікарні знаходиться у нас зараз на процедурах. Можемо дочекатися і спробуєте ще раз.
Пожалуйста, я с ней разговаривать не буду. Она заварила кашу. Пусть теперь сам расхлебывает ее сама.
Ну, ви розумієте, що може бути так, що не вона одна буде цю кашу розхльобувати. Ну, тому що коли відкрите кримінальне провадження, то все ж таки вона в тому кримінальному постраждала. Але ж це злочин невеликої тяжкості, і як мінімум завжди його можна закрити за примиренням сторін.
Я не хочу больше ни с кем и все. Так, все, до свидания, ребята.
Яка ваша позиція стосовно цієї ситуації?
Мы действовали согласно своим протоколам, и то, что произошло, мы не могли предотвратить.
Ви медик із кількохрічним стажем?
30.
Ви, ну, реально гуру цієї професії. Чи рахуєте ви себе винними? От все просто. Так, ні.
Ні. Ну, так склалося. Пройшов нещасний випадок.
Нещасний випадок. Ну, нещасний випадок – це коли цеглина впала на голову. А коли двоє дорослих чоловіків зі стажем катять каталку, то як мінімум ця каталка, вона повинна бути в зоні їхнього керування. Хто ж все-таки відчиняв двері?
Я відчиняв.
Ви відчиняли?
Да, на крючок зацепили.
Двері, друга створка, вона була відчинена?
Ні.
Ребро. Як було зломано ребро?
Повинно бути прив'язування, а їх нема у нас. І не було ніколи.
Ага, не було прив'язування.
Ну, вона сіла на каталку, так як вона не була пристегнута. Ну, перевисила, і вона перевернулася. Вона і раніше могла його зламати.
І знімок був зроблений 19 лютого.
Ні, ну так коли знімок зроблений, то, мабуть, питання все ж таки до ваших колег, до медиків. Чому зробили тільки в понеділок знімок? Тобто ви рахуєте, що перелом вона в лікарні не отримувала?
На момент получення травми вона скарг не пред'являла.
Так вона потрапила в реанімацію. Як вона могла в той момент уже щось пред'являти? Ну, в реанімацію люди потрапляють як? Від доброї волі чи вже тому, що вони на межі життя і смерті? А як ви думаєте, якої сили повинен бути удар, щоб настала така рвана рана? 8 сантиметрів, 0,5 глибиною.
Не можу сказати.
От ви розумієте, що до вас і до водія все ж таки може бути застосовано заходів кримінально-виконавчого впливу? Ну, тобто вас можуть засудити і за службову недбалість по 367, і за ненавмисне нанесення тілесних ушкоджень. Тихо, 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 тихо. Вам погано? Вам погано? Ей, ей! Бігом, швидку!
Фельдшер бригади зомлів просто посеред інтерв'ю. Колеги-медики екстрено приходять на допомогу тому, хто цю допомогу Ларисі не зміг надати.
Як бачимо, друзі, цей інцидент, він неприємний нікому. Але все одно, якщо вчиняються якісь дії, за них необхідно нести відповідальність. До кінця ми все ж таки Олександра Олексійовича не закінчили його інтерв'ю. Маю надію, що все ж таки він зможе надати відповіді на всі ці запитання безпосередньо в суді або слідчим поліції. Якщо ви вважаєте, що постраждали через недбалість медиків, вимагайте в лікарні копію історії вашої хвороби з усіма обстеженнями та призначеннями ліків. Ці документи потрібні для звернення в поліцію. Пишіть заяву проти лікаря або проти медзакладу, де ви постраждали. Правоохоронці проведуть розслідування, а ступінь заподіяної вашому здоров'ю шкоди визначать судмедексперти. Написати позовну заяву до суду про компенсацію завданої шкоди вам допоможуть у Всеукраїнській асоціації захисту прав пацієнтів. Консультація безплатна.
Лариса звільнилася після процедур, і ми вирішили влаштувати очну ставку двох сторін. Чи вдасться команді контролера владнати конфлікт?
Почему мне даже просто элементарные извинения не пришли попросить? Почему, Светлана, вы ко мне приходите, а не они? Именно люди, которые мне нанесли травмы.
Ну, во-первых, не люди вам наносили травмы.
Они меня везли на каталке.
Они везли, но вы ударились об дверь. Что так получилось. Она этого не хочет признавать, что так получилось.
Пані Світлано, ну це також не позиція.
Они не видели, что у вас ноги...
Ми з вами говорили, що пацієнт знаходиться в зоні відповідальності їх.
Подождите.
Я сижу сейчас на обезболивающих до сих пор. У меня нога вон воспаленная, мне ее чистили. И еще говорят, что это был просто несчастный случай, я виновата сама. Я лишний раз на улицу не выхожу.
А ще й перелам ребра ви вигадали. Ще й перелам ребра ви вигадали.
Да, и перелом ребра я...
Я не могу сказать, что бригада виновата в том, что произошло.
Щороку до Ради захисту прав пацієнтів надходить близько 700 скарг на недбалість медпрацівників. У 2017 році відкрита майже 1000 кримінальних проваджень проти медиків. Проте лише дві справи направлені до суду. В 2017 році були засуджені 4 медпрацівники. Частину справ закривають через примирення винних із постраждалими. Тож чи відбудеться сьогодні таке примирення працівників бригади швидкої із травмованою жінкою?
Пане Олександре, ну, заходьте зі мною, зі мною.
Заходи, заходи сюда. Ну, заходи, пообщаемся. Что ты? Все, вы свободны, ребята.
Ні, ну вона тільки зі
Нет, я зайду вместе с Ярославом.
Нет, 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 нет.
мною. Тому що так, як ви спілкуєтесь, вона реально може злякатися.
Заходи сюда, Лариса. Да, <laughs> что я, убийца, что ли?
Ну,
Я лежала в реанимации, я вообще не думала ни о милиции, мне было очень плохо.
Сестра, я имею в виду сестра, да.
можна вас? А як все було?
Это было все в спешке, это было все быстро. Вы мне орали, что у нее просто царапина.
А вони що, на виїзні нам оказали, що так вийшло?
Что это за ответ для медика так получилось?
Да.
Это человеческая жизнь. Это что, вы бревна везли? Это ваша халатность.
И меня обвинили.
Почему вы ее не переложили? Почему вы ей не дали?
Командует парадом фельдшер.
Вот, вы тогда точно так же мне и сказали.
Фельдшер, я извиняюсь перед Ларисой. Да, не прав, конечно, был, что так получилось.
Пані Світлано, розумієте, в чому суть проблеми? Що фактично медики до кінця не відпрацювали.
Да, разумею.
До кінця квітня судмедексперти оголосять свої висновки. А це означає, що зовсім скоро крапка в історії з травмуванням Лариси Шепель буде поставлена. Хто й наскільки винен, визначить прокуратура. Медпрацівникам загрожує до 3 років тюрми.
То хто ж несе відповідальність за травмування Лариси Шепель? Ось що ми з'ясували.
Тетяна Стулій стверджує, що бригада екстреної допомоги не попередила приймальне відділення про доставку хворої в тяжкому стані. Переконана, що Ларису Шепель травмували через поспіх бригади швидкої. Вважає, що винні в травмуванні жінки медики мають понести відповідальність. Світлана Парфьонова не визнає вини своїх підлеглих, однак приходила до постраждалої просити за них пробачення. Стверджує, що за результатами службового розслідування травмування Лариси визнане нещасним випадком, не усунула водія та фельдшера від роботи. Олександр Панченко твердить, що не міг передбачити та уникнути травмування жінки, не відчинив другу стулку дверей приймального відділення, де постраждала Лариса Шепель. Не вірить, що жінка зламала ребро через падіння з каталки. Не визнає своєї вини у травмуванні Лариси.
Олександр Кувачев звинуватив сестру постраждалої, що не допомогла бригаді, переклав відповідальність на фельдшера, частково визнав провину в травмуванні Лариси Шепель.
Контролер прослідкує за ходом розслідування надзвичайної ситуації у Приморській районній лікарні. Якщо ви чи ваші близькі самотужки намагаєтесь відновити справедливість та боретесь із системою, розкажіть нам свою історію, надсилайте її на електронну скриньку, і ми перевіримо заради правди.